У чистий четвер традиційно українці чаклують над крашанками. Фестиваль писанок проводиться вже вдруге в Києві. Цього року його масштаби ще збільшилися. Майже 58 тисяч найрізноманітніших писанкових шедеврів прикрасили один зі столичних парків.
Курки не несуть золотих яєць, але рекорди за кількістю розмальованих фіксуються. Напередодні свята Великодня у Києві відбувся справжній писанковий вернісаж. Крашанки, паски, ласощі та навіть квіти. Усе в найкращих традиціях. Не вистачає тільки мазанок, хоча такий варіант не за горами.
Треба, щоб і парад вишиванок, і цей фестиваль сумістити разом і робити те, що роблять в Бразилії, Голландії, в Англії, у Німеччині стосовно своїх цікавих знахідок. Але ні одна країна не може показати те, що може показати Україна.
Близько 40 населених пунктів боролися за звання найкращих писанкарів. Перемогу здобули жителі Полтави. На відміну від усіх представлених витворів мистецтва, ці із справжньої курячої шкарлупи. До створення залучалися як дорослі, так і діти.
Цей проєкт ми творили майже 3 місяці, тобто проводили майстер-класи для дітей, і потім діти виготовляли писанки. Писанок дуже багато було написано, але ми робили відбірковий тур і сюди направили понад 800 штук.
58 тисяч крашанок, великодній вінок із 10 тисяч троянд і, звісно, людська небайдужість були зафіксовані в книзі рекордів України. Організатор фестивалю писанок Ігор Добруцький каже, що кошти на організацію свята надала громадська організація столичної ініціативи. Представлені писанки коштують від 30 до 1000 гривень.
Ми не говоримо про ціну, ми говоримо зараз про майстерність і про об'єднання. І то, що саме традиції ми продовжуємо. Що стосується коштів, це вже не наше питання.
До створення шедевральних яєць долучилися навіть мери деяких міст і відомі люди, які творять сучасну українську культуру.
Я не спеціаліст писанки. Я першу писанку в своєму житті намалював сьогодні, в цьому році, тиждень тому. Цікаве заняття, але складне. Я думаю, що це дуже-дуже важливі речі.
У давніх притчах Україну асоціювали не з білим яйцем, а з писанкою. А сам фестиваль організований для культурного збагачення та продовження української традиції. Ксенія Тартинська, Олександр Ніколін, TVi.